Ну що ж, друзі, Дональд Трамп назвав Росію та Україну дітьми, які б'ються між собою, не хочуть припиняти, і перед тим, як їх розняти, треба дати їм продовжити бійку. Ну от як ви ставитеся до таких заяв, можете писати у коментарях, а мені особисто дуже цікаво, що про це думають наші військові. Тому з нами командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Пане Юрію, вітаю вас, дякую, що ви з нами.
Слава Україні!
Героям слава! І поговоримо обов'язково про оперативну ситуацію на тих напрямках, де ви воюєте, адже в західних медіа почасти бачимо такі панічні заголовки, але просто от ви як військовий, як громадянин, що б відповіли Дональду Трампу, який називає війну Росії проти України бійкою двох дітей?
Від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа ми чули різно багато заяв, які протирічать одна одній, які подекуди є популістичними, є ті, які вселяють надію, є ті, які вселяють повну зневіру. Але так чи інакше, головне – це дії, які впроваджуються Сполученими Штатами Америки, настрої, які є в сенатах, і настрої самих громадян Сполучених Штатів Америки. На поточний момент можна сказати, що американці з нами, так чи інакше, як би не розгорталися події, але ми маємо розуміти, що ми продовжуємо отримати розвідувальні дані, ми продовжуємо отримувати ту допомогу, яка була за попереднього президента, але так чи інакше її постачання до України не було припинено. Плюс додатково ми розуміємо, що для наших європейських партнерів залишаються можливості, спроможності закуповувати зброю, яка виготовлюється в Сполучених Штатах Америки, і дійсно яких немає аналогів в світі, закуповувати для України. І плюс так чи інакше, додатково Сполучені Штати Америки залишаються стороною в цьому конфлікті. Так чи інакше, вони є тою стороною, яка забезпечує певну динаміку, бодай хоча б якихось зрушень. Зараз, завдячуючи тому, що Штати з нами, нам вдалося провести обмін військовополоненими, і це є важливо для кожної родини, для кожного військовослужбовця, який зміг повернутися додому. Що стосується Росії, ось тут ситуація зовсім інша, її потрібно усвідомлювати чітко. Кожен українець так чи інакше за 3,5 роки тільки повномасштабної війни стомився від обстрілів, і кожна заява Трампа, кожна заява, яка відбувається від наших міжнародних партнерів, вона вселяє певну надію, яка нам говорить, що війна десь може скоро завершитись, можливо, в 25-му році. Ну, якщо не завершитись війна, то бодай її активна фаза. Ну, якщо не бодай активна фаза, то бодай обстріли наших цивільних міст та селищ за рахунок шахедів, за рахунок ракетної зброї. Але скажу вам, що, на жаль, це ілюзія. Справжні наміри Російської Федерації, диктатора Путіна, вони залишаються незмінними. Наголошую на цьому. Путін не вважає Україну за суверенну незалежну державу. Путін не вважає Україну загалом за державу. Він буде робити все можливе і неможливе для того, щоб нас знищити як державу. Що таке держава? Одним із ключових елементів держави є народ.
І тому для Путіна принципово важливо нищити нас як націю, нищити нас як народ, бити по цивільних українських містах як ракетами, так і шахедами. Відповідно, за моїм переконанням, як би мені особисто не хотілося завершення війни і повернення до мирного часу, на жаль, війна буде продовжуватись. А це дає нам усвідомлення того, що ми маємо робити в подальшому. Ось тільки фронт і тільки фронт впливає на те, яку перемовну позицію мають наші дипломати, що представляють Україну на міжнародній арені. І ця допомога, яку ми отримуємо фінансово в рамках коаліції дронів, допомога боєприпасами, фінансова допомога, яку ми отримуємо, вона також диктується фронтом. Відповідно, для того, щоб ми мали позитивний результат з точки зору збереження українців, а також української держави, маємо продовжувати всім, чим можемо, допомагати фронту. Тим, хто є військовозобов'язаним, настав час скористатися рекрутинговою програмою. Що я маю на увазі? Зараз в силах оборони є значна кількість вакант в різних структурних підрозділах, зокрема в тих підрозділах, які збивають ворожі шахеди. Відповідно, оцініть свої вміння, знання і досвід цивільний, доєднайтесь до сил оборони, посильте нас і зробимо так, щоб наше небо було дійсно безпечним, максимально, наскільки це можливо в поточних реаліях. Тому продовжуємо бій і скажу так, що давайте спробуємо домовитись, що всю інформацію, яка б не з'являлася в публічному просторі, від засобів масової інформації, від міжнародних партнерів, будь-які заяви завжди треба сприймати з гарячим серцем, оскільки ми імпульсивні, оскільки ми гарячі українці, але завжди з холодною головою. Треба розгледіти насправді, хто є хто і яка перспектива у нас в сьогоденні в майбутньому. Це необхідно зробити для того, щоб ми могли вижити, бо тільки підготовка дає таку можливість.
Дякую за таку тезу. І, друзі, дійсно, все вирішується нині на полі бою, і майбутнє нашої держави пишеться саме там, руками наших захисників. Тому, друзі, давайте підтримувати їх не тільки словом в коментарях, хоча це теж дуже приємно, коли ви пишете, але і реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити, а на сторінках в соціальних мережах Ахіллесу можна знайти всю інформацію щодо рекрутингу, і якщо ви хочете долучитися саме до цього підрозділу. Тому, друзі, будь ласка, після того, як ви лайки цій бесіді поставите, давайте дійсно, хай більша кількість людей почує зараз, що відбувається безпосередньо там, на лінії фронту, безпосередньо від людини, яка знаходиться там. Тому, друзі, це Київська школа державного управління. Підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові бесіди. Насправді, ну, дійсно панічні ці заголовки, про які ви говорите. Росія стягнула до кордонів Сумщини та Харківщини 125 тисяч солдатів, про це пише The Telegraph. До того ми бачили, як там Більд писав, що у Путіна наміри окупувати Одесу, Миколаївщину. Тепер в Офісі президента кажуть, мовляв, Путін від таких планів не відмовлявся. І ми теж, звісно, розуміємо, що плани та грандіозні. Хотілося б про спроможності поговорити. Давайте для початку таке загальне запитання. Наскільки останнім часом, поки тривають ті самі перемови, загалом змінюється ситуація на полі бою? Чи можете ви сказати, що динаміка штурмів, вона суттєво посилилась? Тобто, попри всі розмови про мир, Росія намагається максимально атакувати?
Пірнаємо в Російську Федерацію, мусимо це робити для того, щоб зрозуміти, що відбувається у них, що у них по спроможностях, що у них по мобілізаційному ресурсу, і відповідно таким чином зможемо оцінити, що відбувається зараз на полі бою повною мірою, і зможемо оцінити саме таким чином, що відбувається і буде відбуватися в найближчій перспективі. Так ось, на поточний момент Російська Федерація в фінансово-економічному плані спроможна проводити широку рекрутингову кампанію, мобілізувати нове поповнення військовослужбовців саме за рахунок підкупу. Що мається на увазі? Це підйомні, які виплачують за рахунок призову до російських окупаційних військ, а також це та компенсація, яку виплачують за поранення та у випадку, якщо військовослужбовець російських окупаційних військ загинув на полі бою в війні проти України. Скажу більше, і цю тезу кажу вже не вперше, що це своєрідний став бізнес і для жінок в Російській Федерації знайти собі СВОшника, швидко вийти заміж для того, щоб розраховувати в перспективі часу, що він загине, і як наслідок отримати компенсацію. На жаль, є цілі телеграм-канали, де переповідають одні на одні, як це правильно потрібно робити. Тому в фінансово-економічному плані в Росії залишаються гроші спроможності для того, щоб мобілізувати додатково військовослужбовців для війни проти України. Що стосується виробничих спроможностей, близькість з Китаєм дозволяє завозити все нові нові комплектуючі для того, щоб масштабувати обсяги виробництва безпілотників різного типу дій, зокрема FPV-дронів. Одним з таких важливих аспектів і номенклатури озброєння для російських окупаційних військ стали дрони на оптоволокні, на які не впливають засоби РЕБ, оскільки сигнал передається по оптоволоконному дрону, як управління, так і відеосигналу. І у тій ситуації, коли Україна вимушена ось так от через десяті шляхи, через десяті дороги завозити те саме оптоволокно, брати кращі технології, експериментувати, накручувати. Спочатку китайські заводи виготовлювали для російських окупаційних військ в себе на виробничих спроможностях і постачали ті самі котушки з оптоволокном. Зараз вони постачають сировину, і як наслідок Росія швидше розгорнула цей напрямок виробництва, що складає достатньо суттєву загрозу. Тобто в Росії залишаються гроші на те, щоб виготовлювати додаткове озброєння, на те, щоб виготовлювати ракети, на те, щоб виготовлювати додаткові безпілотні засоби. Що стосується підтримки третіх країн, зокрема Північної Кореї та інших, хто приховано підтримує Російську Федерацію за рахунок торгово-економічних відносин або напряму через там треті країни. Тут теж маємо розуміти, що запас міцності в Російської Федерації ще достатньо для того, щоб продовжувати війну. Про наміри ми поговорили. Наміри – це знищення української державності. Відповідно, ми можемо сказати, що в найближчій перспективі часу противник може плином відмобілізувати там до 150 тисяч військовослужбовців. Що це по числах на полі бою? Тобто плюс 30-35 тисяч військовослужбовців на поповнення втрат, а також для нарощування спроможності ведення ударно-штурмових дій щомісяця. Як боротися з живою силою противника?
Ми, як народ, ми як військові, ми як бізнес маємо забезпечити перевагу в FPV-дронах, перевагу в дронах загалом. Якщо ми забезпечимо бодай 60 тисяч FPV-дронів камікадзе, це по 2 дрони на одну голову противника тільки на піхоту, ну і плюс додатково ще множимо на 4 мінімум для того, щоб закривати всі інші там гармати, логістику, безпілотників противника іншої категорії цілей. Ми зможемо сказати, що таким чином ми будемо вибивати стільки ворога на полі бою, стільки противник не зможе швидко і оперативно поновити для того, щоб інтенсифікувати наступальні дії, щоб підвищувати їх рівень. Тому багато чого залежить від кожного з нас, зокрема за рахунок тих, які переглядають цей ефір. Підтримуйте, будь ласка, ті підрозділи, зокрема на засоби БПЛА, яким довіряєте. Що стосується загалом питань, пов'язаних з можливостями бити по території України як ракетами, так і, відповідно, безпілотниками. Тут ситуація, ми проговорили на початку ефіру, наступна. Ми набули спроможності збивати за рахунок наших безпілотників безпілотники противника. Спочатку розвідувально типу дії, типу Суперкам, Зала Орлан. Це ті безпілотники, які коригують вогонь противника по передній лінії, а також залітають достатньо глибоко в наш оперативний простір. А також, відповідно, набули спроможності збивати і шахеди. Як наслідок, знову-таки, держава працює над тим, щоб цих дронів було вдосталь, які могли б збивати шахеди, але кожен дрон пілотується людиною. Тому дуже важливо мати в кількості тих, хто опанує необхідний засіб БПЛА, і таким чином ми зможемо подолати ось цю нарощену спроможність противника в безпілотниках, які щоночі мають можливості в кількості там 200-250 штук тероризувати територію України. Що стосується боротьби з ворожими ракетами, так чи інакше, я дуже розраховую на це, що Німеччина дасть можливості нам все-таки спільно або виготовлювати, або щось буде поставлено частково, це їхні ракети, які дадуть можливості нам впливати на летовище ближнього базування, а також на деякі пускові місця, з яких стартують ті самі ракети, що б'ють по території України. Тобто ми маємо з кожним днем, з кожною миттю повертати війну на територію Російської Федерації, і це є можливо. Останні операції, які були проведені спеціальними службами України, які пов'язані з знищенням авіації противника, які пов'язані з знищенням логістики противника, зокрема і мосту до Криму, це те, що дає можливості призупинити противника, приповільнити противника і відчути йому, що не так все, як планувалося. Трохи вони переоцінили свої сили, можливості. Але це ще додатково є дуже вагомий інструмент донесення необхідної інформації і до Сполучених Штатів Америки, до наших партнерів, зокрема з Європейського Союзу. Тому що таким чином весь світ бачить, що насправді Росія дирява. Так, вони ресурсні, так, вони мають людей, так, вони можуть виготовлювати техніку, так, вони сидять на голці Китаю. Але так чи інакше захистити свою власну територію повною мірою вони не можуть. Якщо казати про ті спроможності, що противник нарощує в Сумській області, а також, відповідно, в Харківській, ну, абсолютно очевидно, що весінній наступ противника тривав інтенсивно і нарощувався протягом всього часу. Це достатньо добре видно по інтенсивності бойових дій і кількості бойових зіткнень на лінії бойового зіткнення. І літня наступальна кампанія противника зараз активно ведеться на всіх цих відтинках. Що стосується кількості областей, тут дуже важливо сказати, ви ж подивіться на риторику Путіна, і ми маємо бачити деталі. Про що він каже? Що ним прийнято рішення про утворення так званих буферних зон. Що це значить? Це значить, що Чернігівська, Сумська, Харківська область – це ті області, де противник буде вчиняти активні ударно-штурмові дії. З якою ціллю? Чернігівська під питанням, але може бути також. З ціллю максимального заходу для себе, для світу вони аргументують, що нібито вони роблять буферну зону, а насправді вони роблять заготовку на подальшу окупацію цих областей. І плюс таким чином, якщо казати про ті області, які суміжні з Харківською, Донецькою, Луганською і, відповідно, Запорізькою областях. Дай Боже, такого ніколи не станеться. Але умовно просто уявимо, що одна з областей повною мірою окупована. Як наслідок, противник буде заходити на територію іншої області, так би мовити, з ціллю утворення буферної зони. У випадку заняття 25-30% приймають рішення, ця територія входить за законодавством так званої Російської Федерації в їхню конституцію, що нібито вона належить їм. І далі пішла агресивна політика щодо окупації наступної області. Тому так чи інакше, по всіх діях противника ми вбачаємо, ворог не збирається зупинятися. У когось може виникнути запитання, про це треба проговорити. А для чого ж вони тоді їздять на ці всі зібрання, і от відбулися там певні обміни і так далі. Для Путіна принципово важливо, щоб санкційна політика не посилювалася, щоб Сполучені Штати Америки разом з Європейським Союзом не посилили санкції, щоб вони не зруйнували економіку Російської Федерації, яка необхідна їм для ведення бойових дій. Скажу більше, що війна в Україні особисто для Путіна це став інструмент і ключ особистої живучості на вершині політичної еліти, в скобках зараз скажу еліти, в лапках, Російської Федерації. У випадку завершення бойових дій з високою долею ймовірності Путін буде знесений. Тому так чи інакше він буде рухатись вперед. А ці всі перемовини йому необхідні для того, щоб виходити поетапно з світової ізоляції, для того, щоб говорити про мир, а по факту реалізувати ті заходи, які він для себе визначив. Ще раз, втретє говоримо за сьогодні. Це знищення повною мірою української державності і кожного з нас з вами. Як мене, так і вас, пане ведучий, так і тих, хто буде переглядати цей ефір.
Пане Юрію, ви воюєте на Харківському напрямку, ваша дружина з Харкова, я з Харкова, і мені багато пишуть безпосередньо і моїх родичів, і знайомих, очікують, що літня кампанія може мати на меті, ну, реально, так, не тактичну ціль, а стратегічну захоплення або штурм, зокрема, того ж Харкова, або говоримо останнім часом про північний напрямок, про Суми, і на півдні там про Запоріжжя, про Херсон. Чи дійсно тих сил, ресурсів, які нині накопичені, може вистачити для того окупантам, щоб спробувати штурмувати місто-мільйонник?
Ну, за моїм переконанням, знову таки, дивіться, ця відповідь має бути максимально зараз виважена. Чому? Якщо я скажу, що ні, ну ні, то ні, ні, тоді все окей. Якщо я скажу так, о, блін, можуть штурмувати Харків, треба, напевно, щось виїжджати. А цього і прагне ворог. Ну, ворог прагне, щоб люди покидали українські міста, тому що люди – це є основний фундамент супротиву російської окупації. Відповідно, як наслідок, скажу так, що на поточний момент противника недостатньо сил та засобів для того, щоб захопити місто мільйонник, зокрема, якщо ми кажемо про Харків. Але в рамках повзучого наступу, якщо ворога не зупинити на полі бою, відповідно може бути сформована передумова, яка дасть можливості противнику взяти під вогневий контроль, зокрема ствольної артилерії Харків, як це відбувалося в 2022 році, і потім поетапно відкусувати шматочок за шматочком. Таке може бути. Але це у випадку, якщо ворога не вдасться розбити на полі бою, якщо не вдасться зірвати його наміри. Останні штурмові дії від противника, які відбувалися на тому відтинку, який, напевно, має найкоротшу відстань від передових позицій противника до самого міста Харкова, це ми кажемо зараз про Липецьку громаду. Противник в цьому районі вчиняв ударно-штурмові дії, застосував значну кількість броньованої техніки, рухався трьома колонами штурмової піхоти в той напрямок, де йому здавалося, є найбільша шпарина в обороні сил оборони, але як наслідок своєчасно задум ворога був розкритий, колона була розбита, штурмова піхота противника знищена. Тому накопичитись не значить штурмонути. Штурмонути не значить мати успіху. Мати успіх не значить закріпитися. Закріпитися для противника буде конче складно. Чому? Тому що було багато критиків Курської операції, і насправді тільки історія дасть повну відповідь на те, як вона була проведена, яку мала дійсно стратегічне значення і на якому етапі завершилась, так? Але маю сказати, що Курська операція дала можливість нам, силам оборони, підготуватися в усіх відношеннях з точки зору накопичення, взаємодії, злагодження, підготовки в інженерному плані оборонних ліній для того, щоб можна було зробити максимум, аби ворог не мав тактичного успіху на полі бою, який б дозволив йому просуватися в глибину Харківської області. На поточний момент противник концентрує свою увагу, робить акцент на Куп'янщині. Для нього ось цей виступ, який є в районі Куп'янська лівобережного, Куп'янська вузлового, як кістка в горлі. Їм до 1 листопада 2024 року визначали зачистити і вийти на берег річки Оскіл, але не сталося, не вийшло. Противник поніс і продовжує нести значні втрати, але успіху немає. В районі Дворічної, ви знаєте, що організований плацдарм ворогом на правому березі, переправ немає, але противник так чи інакше скаржиться, що нема харчів, нема можливості, немає їжі і так далі, і так далі, але продовжує ланцюгом затягувати, затягувати, затягувати. Значна кількість їх гине під час затягування на правобережний плацдарм, але так чи інакше ворог залишається достатньо активним, і ворог намірів по окупації самого міста Куп'янська також не залишає. Тому і на цю хвилину точаться зараз активні бої.
Ну і це лише зайвий аргумент для того, щоб підтримувати Сили оборони України. Зокрема, полк «Ахіллес» регулярно збирає гроші на безпілотники і на оптоволокні так само. Ми знаємо, що ворог теж вчиться. Паритет, ми пам'ятаємо, який є по безпілотниках. До слова, про нього можемо зараз окремо поговорити. Хочеться про загрози саме у озброєнні росіян, що нині нам необхідно розвивати найбільше. Нещодавно мав розмову із колишньою радницею заступника міністра оборони Даною Яровою. Вона каже, що спілкуючись з доволі медійними військовими, скажімо так, вони скаржаться, що Україна не встигає постачати на фронт безпілотники на оптоволокні, і росіяни у цьому значно перевищують нас. Розкажіть, яка ситуація є нині?
Ми про це вже частково поговорили на попередній частині нашої розмови. Абсолютно ворог тут зробив нас на маневрі, але зробив нас на маневрі, знову-таки, моя думка не є об'єктивною, вона є суб'єктивною. Але чому це вдалося зробити противнику? Коли починалася ера оптоволоконних дронів, тоді українські різні компанії співпрацювали, так би мовити, з Китаєм через там три кола пекла для того, щоб наростити спроможності виробництва оптоволоконних катушок на заводах саме Китаю. І на той період часу це виглядало так, умовно, я так дуже примітивно скажу, є підприємство, на підприємстві є там 10 станків, 9 з цих станків мотають для Російської Федерації, один підматує для України. Відповідно, що стосується постачання самої сировини в великих бухтах оптоволоконного кабелю, також в Росію це йде просто величезним потоком в Україну для того, щоб завести необхідне оптоволокно в нормальній кількості. Це знову-таки танці з бубном. Як наслідок, в цьому питанні противнику вдалося нас випередити і випередити більш ніж суттєво. На поточний момент, що ми можемо сказати? Що до кінця літа на пріоритетних відтинках до Сил оборони ми можемо спробувати наблизитись з противником в паритети по оптоволоконних дронах. Але чи вдасться забезпечити в 2025 році паритет загалом по лінії бойового зіткнення? На жаль, ні.
Підкажіть, будь ласка, наскільки нині є різниця співвідношення так, по безпілотниках у ворога та у нас на лінії бойового зіткнення, що це не там воєнна таємниця, умовно, для того, щоб наші глядачі розуміли, наскільки активно треба підтримувати саме в цьому напрямку тих, хто просить донатити.
Це непросте питання, тут треба розбиратися в номенклатурах. Давайте почнемо з приємного, в чому ми реально противника зробили і продовжуємо тримати лідерство, і будемо переходити поетапно до проблемних моментів. Почнемо з важких нічних бомберів, які противник охрестив Баба Яга. Вони є різних модифікацій, несуть різне корисне навантаження. Основні завдання, які виконують ці бомбери, це доставка логістичних вантажів на передню лінію бойового зіткнення, дистанційне мінування, нанесення вогневого ураження по позиціях противника, по живій силі противника, по техніці, а також, відповідно, мінування поля бою, зокрема, різного роду інженерними загородженнями. Якщо казати про цю номенклатуру, ми є абсолютними лідерами Російська окупаційна влада визначила завдання, що вони мають зробити щось подібне. Є прототипи, є розробки, є тестування на лінії бойового зіткнення, тобто противник рухається до того, щоб зробити щось подібне. Але якщо ми кажемо про масове виробництво, за моїм переконанням, це в ворога відбудеться не раніше, ніж за півроку. Я думав, що буде раніше. Відверто кажучи, я думав, що до цього періоду часу ворог зробить вже щось подібне в масованій кількості, але, напевно, не визначали це завдання як пріоритет. Тобто нічні бомбери противник спробує вийти з нами десь на певних відтинках в паритет орієнтовно через півроку. На поточний момент в них немає єдиного зразку, який вони активно модернізували, вдосконалювали, направляли на фронт. Тепер рухаємося, тобто тут ми абсолютні лідери проговорили. Тепер рухаємося далі. Дрони на звичайному рішенні, де сигнал передається від пульта до дрона на певному діапазоні частот. Ну, за моїм переконанням, десь у нас є перевага, десь паритет, на певних відтинках ми дуже несуттєво відстаємо від ворога. Тобто йдемо достатньо добре. Якщо казати про дрони з автоматичним донаведенням, в чому суть дрона з автоматичним донаведенням? Коли він знаходиться, дрон сам над ціллю, купольний РЕБ на приймач, сила сигналу сильніша, ніж та, яка приходить від пульта. І як наслідок цей сигнал від купольного ребу перебиває, дрон втрачає керування, падає і не уражає ту чи іншу ціль, не знищує. Автоматичне донаведення дає можливість на безпечній висоті піймати ціль і далі йти в автоматичному режимі. Тобто вплив ворожого ребу на приймач, він вже є незначним. Як наслідок, в цих технологіях саме в FPV-дронах Україна, за моїм переконанням, щирим переважає. Що стосується дронів на оптоволокні, з вами проговорили. Абсолютний лідер є зараз Російська Федерація, і дуже-дуже-дуже багато роботи нам для того, щоб скоротити це відставання. Але це є безальтернативний засіб. Він повною мірою не замінює звичайних FPV-дронів або FPV-дронів з автоматичним донаведенням, але він зайняв свою нішу для виконання специфічних завдань, які, на жаль, ворогу вдається реалізувати ефективно. Сьогодні ми також працювали дронами на оптоволокні різних виробників, які нам заходять в підрозділ. Ми робимо по них рекламацію, ми даємо відгук, це постійна така йде комунікація між фронтом і виробниками. Є достатньо вдалі зразки, що надихає на те, що в нас все буде добре. Рухаємося далі. Якщо кажемо про розвідувальні ударні засоби подвійного призначення мультироторного типу, зараз скажу про засіб, який знає кожний. Це Mavic 3, Mavic 3 Thermal і так далі. Ну, тут є проблемка, вона полягає в тому, що противник зараз зняв з виробництва стару версію і з'явилися нові Mavic Матрас 4, 4T. В чому суть проблеми? В тому, що вони, перше, дорожчі, друге, у них не уніфікована батарейка, не можна взяти батарейку, яку накопичили протягом виконання бойових завдань від Mavic 3, вставити його в Mavic 4. Тобто всю інфраструктуру потрібно буде міняти. Це мільйони І мільйони, і ще раз мільйони гривень. І знову-таки, на поточний момент Російська Федерація має можливості просто завантажити це в контейнера, привезти і використовувати на фронт. Ви знаєте, для того, щоб завести ці засоби в Україну, доводиться також викликати дощ з бубном. Ну, по-іншому, на жаль, воно не працює. Тому на поточний момент саме в цих засобах противник має перевагу. Що стосується розвідувальних засобів типу «Крило». Отут, от що важливо, противник має Суперкам, Залу, Орлан як базові засоби. Їх є насправді набагато більше, але це основні засоби, які використовує противник. Довгий час нам не було чим відповісти ворогу. Але у нас є зараз модернізована лелека, у нас є Шарк, у нас є АЦС «Скелетон» і інша номенклатура засобів, які ефективно показали себе на фронту, пройшли модернізацію, їхні виробничі спроможності були збільшені. Відповідно, ми порівняно навіть з минулим роком, з початку минулого року, суттєво наростили кількість виробництва і постачання на фронт цих засобів. Плюс додатково наші дрони протиповітряної оборони, які збивають розвідувальні засоби противника, дуже суттєво на пріоритетних відтинках побили їм ці розвідувальні засоби. Відповідно, розрив ще скоротився. Як наслідок, ворог має перевагу, але нам за рахунок збільшення кількості виробництва, екіпажів, постачання на фронт, а також за рахунок наших протиповітряних засобів, вдалося цю шалений розрив скоротити. Ну і на завершення скажу про ударні засоби типу «Крило». Що стосується ланцета, це засіб противника, який є дуже і дуже добрим, маємо це визнавати, маємо об'єктивно оцінювати противника. Це засіб, який націлений на роботу по нашій логістиці, артилерії, легкоброньованій, броньованій техніці. Довгий час не було чим противнику відповісти. Станом на сьогоднішній день у нас є дороговартісні засоби, об'єктивно дороговартісні, але завдання свої на полі бою виконують. Є РАМ-2Х, є та ж сама булава, яка є прототипом, що розвивається, вдосконалюється, модернізується, але, за моїм переконанням, в неї може бути, якщо виробник не здується, достатньо добра перспектива майбутнього. Тому в цьому напрямку, як ви бачите, також ми розвиваємося. Є дуже багато проблемних питань, насправді їх тисячі. Сотнями ми зіштовхуємося щоденно, і десятки з яких вирішуємо достатньо успішно. Тому для того, щоб мати перевагу численну на полі бою саме в технічних засобах, то дійсно потрібна підтримка всіх і кожного. Багато кого дестабілізує ситуація, коли, до прикладу, виходять з офіційною заявою ті, хто представляє нашу державу, і кажуть, ну ось ми наростимо ще там плюс 50% дронів, буде 2 мільйони замість 1 мільйона. Потім телефонує Федоренко Юрій до вас, з ким ми знайомі, так, і каже, слухайте, мені треба терміново таку-то кількість дронів. В людей виникає такий певний дисонанс. Так а що відбувається? З одного боку кажуть, там дронні програми збільшуються, все збільшується, держава постачає, з іншого весь час дзвонять військові. Це я сказав, до прикладу, Юрій Федоренко. Всі військові телефонують до рідних, близьких, знайомих, бізнесу і так далі, просять територіальні громади, просять про підтримку, допомогу. Чому так? В такій повномасштабній війні, шаленій, дикій і лютій, Ніколи держава повною мірою, як би не старалася, стільки б не було б додаткової інвестицій за кордоном, не зможе перекрити необхідну потребу, яка треба нам, силам оборони, для виконання бойових завдань. Тому чим більше розвідувальних засобів, тим краще бачимо ворога, чим більше ударних, тим більш ефективно його можемо знищити. Кожна гривня і кожен дрон, він є принципово важливий. І ще на завершення цієї теми скажу, що Російська Федерація, яка більша за розмірами, в якої об'єктивно більші запаси фінансів для ведення бойових дій, яку підтримують треті країни, вона також повною мірою не може забезпечити потребу російських окупаційних військ в достатній кількості дронів різного гатунку і різних номенклатур. Тому дійсно військо – це частина соціуму, яка виграє битву. Війну завжди виграє народ, по-іншому не буває.
Дякую, дякую, пане Юрію. Друзі, ну, мені здається, вже було безліч аргументів для того, щоб просто зараз ви допомогли силам оборони не тільки словом, але й реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити. Якщо не знаєте, всю інформацію можна знайти на соціальних сторінках полку «Ахіллес», тому долучайтеся. Вам, пане Юрію, дякую і за вашу роботу, і за те, що сьогодні знайшли час. Передавайте, будь ласка, наші подяки від наших глядачів вам і вашим побратимам.
Щиро дякую вам, будьте здорові, бережіть себе, бережіть близьких.
Друзі, ну а вас, будь ласка, попрошу, окрім того, щоб задонатити, ще й поставити лайки цій бесіді. Це Київська школа державного управління. Як ви бачите, у нас абсолютно різні тут спікери. І тут безпосередньо зараз ви почули про реальну ситуацію на полі бою. Тому, друзі, підписуйтесь для того, щоб не пропускати нових бесід. Ну і лайки цій бесіді поставте. Хай більша кількість людей реально почує, що там відбувається, а не просто піддається панічним настроям після того, як начитається The Washington Post. До нових зустрічей. Олексій Гомон мене звати. Побачимось.